Ранок добрий. Вчора посадила, втілюю свій задум. Побачила, що тут я хочу полуницю. І я її вчора посадила. І що мене дуже тішить, не потрібно її було поливати, тому що вночі був дощик. Знаєте, яка думка до мене прийшла? Мене все життя вчили правильно жити. Це, ну, в сім'ї, да, там пропонується ця ідея. <clears throat> Ця ідея пропонується в релігійній середі. Хоча, знову ж таки, оце поняття правильно-неправильно, знаєте, з точки зору духовних законів, ну, є шанс, в принципі, виправити до певної межі. Якщо ну, людина от рецидив, да, або особистість повторює якийсь некоректний шлях, це, в принципі, нікому не цікаво, і тоді припиняється поток життєвої енергії. Я просто подумала про те, що, знову ж таки, от що потрібно розуміти, шаблонне життя, яке пропонується як, ну, от, релігійний егрегор, дуже часто пропонує, ну, на мій погляд, шаблонне життя. Птахи летять, не знаю, спіймаю, не спіймала. <clears throat> Воно, в принципі, нікому не цікаво. От я людина, яка знає, що таке релігійний егрегор, причому двічі. І, ну, будемо так казати, все життя побудоване, от сьогодні останній день, поняття їжа. Причому поняття їжа, коли потрібно не просто нафантазувати, а за оцієї фантазії або стоїть підтримка богів, і тобі дають дозвіл дій. Тому що наступний період, 49 діб, ми будемо проживати театр карми. Тобто, що потрібно зрозуміти? От ми з вами прожили два періоди. Перший період був з основами буття, потрібно було розібратися, яку первинну програму я хочу реалізувати. Далі, як я хочу жити, це фантазія, але цей проект або благословлять боги. Тобто герф – це або підключка, що тобі дають зелене світло надії, і що цей проект, вибачте, буде мати реалізацію, або тебе ну, зупиняють, ну, не дають на це життєву енергію. І оце поняття йота ми до цього проживали, потрібно слідкувати за життям. Не читати, вибачте, от я в чаті постійно, да, біблійна історія, я кажу, слухайте, ви хоч реальним життям живете? Що ви... Хоча, якщо аналізувати взагалі от мій розвиток, те, що я бачу як розвиток людини, тому що я, в принципі, за освітою я педагог. Спочатку людину дійсно дресують правилами.
Чому? Тому що до тих пір, поки людина не має у цього елементарного поняття відповідальності за результати, коли людина не навчена виправляти некоректні вчинки, то її краще обмежити правилами, тому що інакше це буде біда і для самої людини, і для тих, хто оточує людину. Тобто релігійність, от я не проти релігійності в тому сенсі, що вона дійсно виконує певну роль, вона привчає людину до того, що є закони фізичні і духовні. Але рост я бачу в тому, що ідея, можна змінювати ідеї. Тобто от я за своє життя, я була, вибачте, і, як би це сказати, і на дні, і в духовній організації. Да? Тобто я знаю цей досвід. Розумієте, от мені вчора написала дівчина, значить, у неї викривлений жіночий образ, і вона в партнерство шукає жінку. І от вона мені написала в месенджер в особисті, а я відразу кажу, номер називаєте там від 1 до 40, від 1 до 49, від 1 до 27, і я зчитую, що ж там за образ лежить в основі. Так от у неї лежить перевернута лада, тобто вона не розуміє, що таке жінка і жіноча програма. А це, в принципі, чий косяк? Це косяк суспільства, яке, в принципі, от я 78-го року народження, там взагалі були втрачені образи он. Хто такий чоловік, хто така жінка, хто такі діти, хто такий політичний лідер, хто такий духовний лідер. Да? Була така мешаніна. От я зараз стикаюся з тим, що саме от наше покоління, ну, в мізках просто бардак, тому що <clears throat> система от, безпосередньо, да, країни Ра, Д, вона втрачала свій вплив, да, тому що люди вже погралися і вони побачили, що результати, а альтернативи у людини не було. А формує свідомість саме образ еталонний. Так от одна справа, коли ми еталонний образ зчитуємо з якоїсь людини і з її шаблону життя, це некоректно. А інша справа – це на основі програми розвитку створити. Хочу підняти тему партнерства, зараз іду, знову розмірковую.
Двійка в буквичних кодах – це вієді. В філософії Ліла взагалі поняття майя, дуальність – це ілюзія. Але в основі земного світу, знову ж таки, згідно буквичних кодів, лежить не одна енергія, а аз, енергія Творця, проєкт, до якого долучилися боги, ті енергії, які добровільно підтримали цю ідею. І оце поняття вієді означає, що свідомість Творця поєдналася зі свідомістю тих енергій, які стали якби партнером, да, які допомагали, які дали ресурси для того, щоб матеріальний світ він існував. Якщо ну, людина в будь-якому випадку, от філософія Ліла, вона мені, ну, я побачила там думку, що в будь-якому разі гармонійний розвиток – це повторення шляху творця і співтворців. Тобто ми якби не повинні вибиватися з цієї програми, яка є основою для існування матеріального світу. Якщо ми кудись там вліво, вправо, а тим паче всупереч йдемо, то, ну, як правило, ми викривлюємо ці процеси і розвиток в тому числі. Тому, що я в цьому бачу як варіант. От, якщо ми кажемо про партнерство, знаєте, хтось шукає там рідні душі, да? Хтось шукає якихось схожих людей. На мій погляд, будь-яке партнерство потрібно роздивлятися як можливість розширити свій світогляд за допомогою світогляду інших. Тобто, на який момент, от, до речі, співчуття в грі Ліла з другого рівня піднімає на восьмий рівень. Тобто здатність впустити в себе світогляд іншого, він автоматично дає нові можливості для того, щоб творити гармонійний світ. І будь-яке партнерство, воно не повинно бути націлено на приниження або обмеження прав іншої особистості. Коли це починається, викривлюється весь простір. Потрібно навчитися домовлятися і давати можливість існувати іншим формам життя.